Ця зустріч на вокзалі – це був насправді сюрприз для Назара. Назар не знав, що він їде в Чернівці. Тут він виходить, і тут Ілюша, який теж думає, що зустрічає моїх подруг.
Папка, йди забери у неї чемодан.
Якщо чесно, я не думала, що він буде плакати, я думала, буде веселитися, сміятися, а він так розчулився, що побачив Назара, свого найкращого друга.
Я його зустрічав, це було дуже класно. Ми так з ним дружимо і так продовжуємо життя.
Ми всіх запрошуємо, але поки що не всі переїжджали. Ми переїхали в Чернівці рік тому. Самі ми із Запоріжжя. Чоловік знайшов тут роботу. В Запоріжжі, на жаль, гучно, на жаль, війна. І важливо для дітей робити свято, робити сюрпризи і робити їх дитинство більш яскравим.